Всім привіт, з вами я Фронікс. Сьогодні буду грати Roblox паркур. Ой, це не паркур, це щось, коротше, проходити. Угадувати правильно, бо типа можна бути неправильне, а може бути правильне. Мені дуже інтересно. О, Ютуб, я знаю, Ютуб це дуже легко. Я його дивлюся кожен день, це моя любов. TikTok такува. Мак вроде такого. Угу. Аса так це я не знаю, що це таке. Це такий во вроде. Та, що я говорю? Nike Pro. Nike Pro, Щавель, Big Me, KFC, Boss, Плаки, Плаки, Селсі, Биг Маки, Босс, Босс KFC. Ні. Соса-сола. Соса-сола. Nike Pro. Щавель, Big Me, KFC, Boss, Плаки, Плаки, Селсі, Биг Маки, Nike Pro. Щавель, Big Me, KFC, Boss. Ой. Плаки, плаки, Селсі, Биг Маки, Бололанд. Там дальше не знаю. Так. Ха-ха-ха. Лохи. Ха-ха-ха, вони лохи. Боже, вони боски всі. Вони всі боски всі. Ну, ошиблася, ну що? А що тут отличається? Nike Pro, Щавель, Big Me, KFC, Boss, Плаки, плаки. Конечно ж, це во яблучко. Фейсбук з цього боку. Доритос чим тут отличается? Неправильно. А чим воно тут отличается? Ха-ха-ха-ха. Конечно, з кружочками. Це. Я не знаю, як це називається. Word, Word. Лесі, я їм його кожен день. Тут ж нема. На Лесі ж нема сої штуки, сої.
А чо, це ж правильно, це ж правильно. Ну, я не граю це. Давай. Ха-ха, боже, яке воно лохо. Чому отличається? Нічого. Ой. No. Босс KFC, босс. Плаки, плаки. Селси Биг Маки, Найк Про. Щавель, Биг Ми, KFC. Нічого. МММс такого. Original. Ну, я так і знала. Знизу, конечно. Ой, кажу знизу. Та знизу, знизу. Босс. Плаки, плаки. Селси, Биг Маки. KFC. О, босс KFC. А чем тут отличаюсь? А. Nike Pro, Щавель, Big Me, KFC, Босс, Плаки, Плаки, Селси, Биг Маки. Не, не. Nike Pro, Щавель. Босс. Конечно же, сама Милка, ты чё? Бэтмен ж, конечно, жовтий. Ротманс хотіла казати. Семерка. Nike Pro, Щавель, Big Me, KFC. Та я ж. Босс KFC, босс, плаки, плаки, Я думаю, що це вам. Сине. О, жовте? Це во. Це. Я що казав? Фари слепят хари, божечка. Ой, божечка. Ой-ой-ой, бака. Ні, що? Це. Ми, коротше, на Миколаїв заказуємо суші. 5 сетів нам виходить в 825 гривень. Вже недорого. Тойота така во. Трабл. Та мені не треба ваші ці штучки. Ага, вони мене розіграти хотіли. А давайте просто вернемося. Ну, типа, я вже не хочу це грати. Ну, типа, як не хочу? Хочу грати. А як мені перейти назад? Зараз ми просто такого. Ой-ой-ой. Ребятка, конец. Зараз ми перезайдемо. Спеціально, щоб піти на щось друге. Або це вон.
Грузися! Дивіться, воно не хоче грузитися, а потім мені зависає. Не знаю чого. Угу. Що тут ще є? Флаги я знаю ніби. Ні, я не хочу. Можна тут все по-русски перевести? Точно, тоже можна все по-русски. Це не русский? Бляха, тут нема русского. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це? No. One. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ось Росік. О, я буду приклади рішати. Я не маю калькулятора, буду ручками. Та, буде 101, певно. 24, конечно. Зараз. 27. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу. 12 плюс 3 буде 15. Навіть не знаю, певно 90 буде. Правильно? Я в шоці. Фари, сліпе, фари, без беш, бо, сплак, плаки. Ой. Угу, навіть не знаю, певно, буде 9. Певно, буде 1.
Угу, 75. Навіть не знаю, певно буде 70. А ну пароль навіть. О, правильно. Ой-ой-ой. Я навіть не знаю. 90 буде 30 плюс 30. А ще довго там йти? Ой, 9 плюс 9, 18. 21 плюс 17 буде 38. Буде 14, 8 плюс 4, 28. Я 2. А, чекайте. Я тупіша. Це буде 60, 4, 5, 6. Fire, sleep out, fire, без, без, без. Не знаю, буде 150. Ай, боже, чекайте, я не увидела, я думала, що 100 плюс 100. Ой, 130 плюс 130 мені привиділося. Fire, без, без, бас, плаки, плаки. Буде 50. Ж 50. Ой, ой, чекайте, я тупе. Угу. Ой, не. <laughs> Добре, ребята, всім пока! Пока!